Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! І ми летимо. Летимо, бо знову не встигаю відзняти вам чергове відео. А дуже сильно хочу. Тому покинув все вдома. Та як покинув? Доробив швиденьку роботу вдома. Треба було провести інсектицидний обробіток бараболь. І шурую до Тараса. Зараз знову будемо кататись на червоному дракончику. Знову будемо проводити певні маніпуляції над нашим цукровим буряком. Все вам розкажемо, все покажемо, тому залишайтеся з нами, ставте лайки, коментуйте, а ми шуруємо до роботи. Так, нині в нас буде отакий препарат від компанії LIFEBIOCHEM. БОФОС — це бор, але бор кислий, так? Так, що тут у нас є? У нас є бор 100 грам на літру, азот 90 грам на літру, фосфор 140 грам на літру, pH 6, 6,5 і густина його 1350-1400 грам на літру. LIFEBIOCHEM. Працюємо далі. Зараз ми попробуємо застосувати його на бурячку, подивимося потім, як його буде результат, як то кажуть. То є МТЗон як дзига. Він вострий, як обценьки.
А я сіло
А як же? І я провезуся тепер. Я ся провезу на бочці. Я давно тут не їздив. Хе-хе. Поїхали! Газку! О! Шміру! Щось починає знову хмаритися, та якби, бляха. Весь час маємо щастя. Казав колись мій прадід, як не гімно, то засрана тріска. Ну, але нічого, я думаю, ми ще встигнемо. Дощик обіцяє десь на годинку 12, зараз ще навіть не повна дев'ята, то я думаю, що ми все встигнемо зробити і ще й воно все встигне засвоїтись.
Оприскування то взагалі така завжди історія на грані. Все йдеш по тонкому лезу. Як не дощ, то зажарко, або вітер, або ще щось. Ідеальних умов практично ніколи не буває, друзі. І ти весь час мусиш, як той планер, планувати між тими всіма перешкодами, аби досягнути успіху. І в тому заключається вся не то суть, не то тенденція, не то мати щастя. Ай, не знаю, як же то навіть до кінця виразитися. Коротше, все має бути добре, в будь-якому випадку. Раз ми на полю, значить по-любому все буде добре. Ну, скажімо так, суміжньо до тих препаратів, які ми вже вносили. Ми тут 4 дні тому внесли гумат 500 і... Бляха, яма. Ну, а тут зразу збоку і буде БОФОС. Трошечки ми, скажу чесно, промахали момент, тому що БОФОС планувався внестися разом з бетаналами, тому що це кислий бор, він би дуже класно потім робив pH з бетаналами, а не як ми часом вносимо, він там має кислотність 9-10, і це проблематично завжди з бором. Тут же ж попався нам таке, як Тарас хотів. Ну, не судьба, не судьба зробити все так, як хочеться. Воно ніби плануєш, ніби робиш все, як плануєш, а є нюанси, на які ти повпливати не можеш. І так і є, що зробити. Так, зараз Тарас докропить ту всю справу і будемо заправляти. Внесемо даний препарат від компанії LIFEBIOCHEM. Ми будемо шурувати далі, будемо знімати знов для вас. Дуже зараз багато відосів буде з червоним драконом, дуже багато ми закладаємо дослідів, як з компанією LIFEBIOCHEM, так і не тільки, але ну, принаймні то, що ми попробували від даної компанії, ну, все подобається. Нема на що нарікати, все працює так, як планувалося. Звісно, ми побачимо фінансовий результат від даних обробок. Постараємось ми це все, ну, або на карті, на картографуванні врожайності побачити, або як от з даним буряком попробуємо кілька причіпів поїхати на вагу зважити, як буде копка. Звісно, це все буде залежати від того, наскільки ми будемо завантажені в даний момент, тому що якщо копка попаде знов на вересень, на середину вересня місяця, це вже буде посівна пшениці, і мені буде важкувато вирватися з даної процедури. Але маю надію на те, що студент наш вже буде освоювати сівалку, і він нам трошечки закриє наші питання, то може мені буде, скажімо так, можливість вирватися. Як воно буде, ніхто ще не знає, ні я, ні ви, ні тим більше студент.
Хочете дізнатися? Правильно, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати нових і нових відосів, які шурують нас на каналі. Ставте лайки, поширюйте україномовний контент, з друзями діліться, коментуйте, всіляко допомагайте розповсюджувати українську мову в Ютубі. Того що тих москаликів все вже розвелено, качка копне, треба якось тим ділом боротися. Чи як ви кажете? Правильно. Працюємо всі як можемо, ну, як кому виходить. Так, чекаю на Тараса. Так, поки чекаємо Тараса, трошки прогуляємося. Бурячок росте як на дріжджах, тепло пішло, волога ще присутня, хоча з дощиками в червні у нас тугувато. Ну, але маємо то, що маємо. Бурячок станом на 20, яке там у нас? На 25 чи 26 червня зімкнув рядки, а то вже не може не радувати. Далі хороший фунгіцидний захист, кілька дощиків на місяць і все з ним буде чітко. Ну, принаймні надіємось на те, що все з ним буде чітко. Далі час покаже. Так, в принципі, виглядає суперово. Нема що хотіти. Росте. Волога малувато вже, звісно, але щось те ще є. Гичка блищиться після фунгіцидного недавнього обробітку. Зелененька, все класно, все люкс. Ну, але коли виходиш в поле і бачиш, що все чітко, не треба дуже сильно розслаблятися, тому що воно як зараз все чітко, так і може різко все мінятися. Тому буряк це культура, яка хоче максимальної уваги, максимальної пильності. Ходити сюди треба практично кожен день, аби розуміти, що з ним відбувається, бо може бути біда, друзі. Ну, але ми вже, як то кажуть, наловчились, привчились, тому все буде добре. Головне, аби дощ нас зараз тут не застав, бо хмарка лізе така добряча вже. І лізе вона. Ще би зрухатися трошки. Летить. Летить, землі не тримається.
Так, шуруємо заправляти оприскувача, ну хмарка все ближче і ближче. І я починаю піднапрягатися, друзі, як воно все має статися. Ну, але час покаже. Час покаже. Йдемо на невеликий ризик. Ну, але ризик він, знаєте, така штука благородна. Тому хто не ризикує, правильно, той не дискує. Ну, тут дискувати ми не будемо, але якщо ризик наш вдасться, то будемо пити шампанське. Зараз ми швиденько заправимо оприскувач. Тут 10 гектарів, то небагато. 10 гектарів то приблизно, я знаю, хвилин 10 та ми то діло виприскаємо, тоді лишиться тільки почекати ще хвилин 40, аби воно засвоїлось. І все буде ляльон. Шкода, звісно, що воно не вийшло нам з бетаналом. Ну, але нічого. Якось воно буде. Без варіантів. Гоу, гоу, Тарас, гоу, щось там дядько Ігорко припікав.
Скільки ти його дати води?
Ага.
То шаляти.
Що?
Фосфору більше як було.
Ну, він через той кислий.
Добре, то його треба внести по хуйовому бориці.
По чим?
По хуйовому бориці. Бо фосфор трошки його.
Підтягне по-любому.
То не так, як вчора було. Кап-кап-кап-кап, раз перестало. Сюди знову кап-кап-кап-кап-кап-кап.
То так як про тих колишніх колгоспних комбайнерів. Боженьку блисне. <laughs> Се поламав, стоїть посеред поля і кричить: "Боженьку блисне".
Таке світленьке.
Ну, біле яке
Ну. Чисте, як сльоза.
Як дистилірована вода.
Ну, трошки густенька.
Та, то що густіше. А, як вода.
Ну, як густенька вода.
Фосфор.
Так, я таки думаю, що мали би встигнути.
Та тихо, чу-чу-чу-чу-чу-чу, собака.
Що це стало?
А колеса взяв навігатор не в ту сторону вивів.
Ага.
І ворог.
Ясно.
Тяжкий.
Ще збавлю.
Заступай.
Все. Їдемо. Дядько Ігор подався з Тарасом на базу, а ми таки зараз то діло викропимо. То скільки тут 10 хвилин та й викропимо? Скільки там тих 10 гектарів кропити? Так, що, де ти будеш його вносив, скажи мені?
Де скажеш?
Далі туди за гуматами чи.
От хор, пішли до гори.
Ну, тут якраз гумати і закінчувалися, так?
Та і сюди один, сюди один, як хочеш.
Файн. Сюди один.
А, то по поперечці можемо того гахнути.
Щоб вже не перехрещувати. Можеш тако чуть-чуть гахнути. Нехай трошки капне, подивимося.
Включав мішалки, не включив, нічого не включив.
О, пішла жара. По трубах.
Пивко 325 літрів поставити.
А було скільки, 90?
92.
О. Бачите, тут не всюди такий файний бурячок. Тут є отаке ваше немоча. То може щось фосфор з бором трошки йому додати. Здоров'ячка. Принаймні є надія на то. Ну, подивимося, як воно буде. А ми якраз попали на той самий гірший бурячок.
А, я що не знаю, де я їду?
Я понял, люкс. Люкс. Скільки то буде? Гет назад то буде 7 гектарів, так?
Ну, то відкили.
Ну, кілометр, грубо, довжина гонів тут.
Тут, певно, не буде.
Ну так, не буде. Ой-ой-ой, тут навіть така морква є у нас. Ж навіть не видів такого бурака у нас. Все показує, що він дуже файний з краєчку. Є печальні ділянки, що зробити? Таке життя. Може ми якраз їх щось трошки підтягнемо. Тепер ляльон.
Ля-ля-ля.
Три і два.
Угу. О, тут вже трошки краще. З того боку.
Смеркалось.
Нормально, все встигаємо. Все встигаємо зробити. І полетіли. 25 кілометрів, крейсерська швидкість. Щось трошки попідтягуємо його, варіантів в нього небагато. О, а тут заїжджаєш, тут буряк на буряк похожий.
І скільки встигнеш? І пані.
Зараз буду в лобовосі.
Дивіться.
Красота.
Ну. Так, все, друзі, ми вже на базі. Кілька капель капнуло. Не знаю, як воно буде. Вроді би має все бути нормальок, не знаю. Реально, кілька крапель, але ми з Тарасом встигли все внести. Дальше треба чекати, аби бачити, як воно буде. Завтра ми по-любому збігаємо в поле, подивимося, тому не перемикайтеся. Залишайтеся до кінця, ставте лайки, коментуйте. Ну і підписуйтесь на канал. Продовжуємо нашу роботу. Так, ну що, друзі, маємо день наступний. Вчора, так, знаєте, на тонесенько ми з Тарасом спрацювали. Лиш ми з'їхали з поля. Тарас встиг, напевно, вже доїхати додому, я ще встиг там повечерювати і шурнув дощик. До речі, я так і не подивився, скільки його шурнуло. Зараз ми спробуємо скористатися нашою метеостанцією. Самому цікаво, скільки його вчора там впало. 1,4 мм, 1,5 мм дощику впало. Но з моменту обробітку пройшло, не знаю, ну, більше 40 хвилин, напевно, годину твердо пройшло, коли шурнув той дощик. І що хочу сказати, навіть якщо щось не встигло впитатися в листок, то якщо воно змило, воно змиває все одно в рослину або в прикореневу зону. Ніде не подіється діюча речовина. Ми можемо там говорити про фунгіциди, коли вони змиються, тоді там, напевно, дія буде гірша. А про мікродобрива, в якості яких зараз виступає БОФОС, там і фосфор, і азот, і бор, воно все попаде в рослину, тут навіть балачки нема, що там щось воно не подіє чи якось тако. Тут балачка в тому, що треба нам той наш поганенький бурячок якось витягувати. Бо якщо тут він виглядає просто суперово, то там воно далеко не так класно виглядає, як всім здається на перший погляд. Всі їдуть від дороги, кажуть, класний бурячок, чистенький, гарний, все люкс. А коли велика площа, друзі, її просто нереально втримати в ідеальному стані, тому що навіть ті самі норми чи добрив, чи гербіцидів, чи норми висіву ти робиш як середньостатистичні речі, то є ділянки кращі, де воно краще відгукнеться, є ділянки гірші, де воно гірше відгукнеться. І як би не було, ти десь прогадаєш, а десь маєш з надлишком. Навіть якщо в нас зроблений аналіз ґрунту з погектарною сіткою, все одно будуть от такі декуди плями, тому що от скільки та пляма має? Ну, соток 15 від сили. А якщо у нас погектарна сітка, то вона, скажімо так, не є типовою ця ділянка, навіть в межах 1 гектара.
А робити там сітку з меншою, скажімо так, зоною, ну це просто взагалі космос по грошах виходить. Тому, от бачите, маємо і такі маленькі бурячки. Звісно, ми звідси з цієї ділянки врожаю не отримаємо, тому і маємо середні врожаї. Десь сипе і по 100 тонн з гектара, а десь ледь-ледь назбирається по 25-30. І в середньому маємо там своїх 60 і по всьому. Ну і саме тому ми сюди зайшли з бофосом, там і фосфор, там і азот, трошки бору. Може він от на таких поганеньких діляночках щось трошки воскресне, я б так сказав, напевно. Тому стараємося по максимуму якимись компотами, мікрухами, різними біопрепаратами працювати. Маємо надію, що ми хоч трошечки попідтягаємо той гіршечкий бурячок. Діліться, друзі, своїми враженнями, хто чим працює по цукрових буряках, аби вони краще себе почували. Ми свого часу і ІРКД вносили по вегетації. І от зараз, бачите, вносимо різні препарати завжди в пошуках якогось, скажімо так, чарівного зілля, аби воно, ну, хоч трошки підтягувало ті поганенькі ділянки. Не знаю, як воно буде тут. Їх там по полю не так вже і багато, але вони є, друзі. І сівозміну ніхто не відміняв, що я вам хочу сказати. Не знаю, чи камера передає, людське око чітко бачить, де в нас було 4 роки тому тут був буряк, а там на клині така гіршечка площа, кусок клина, там був соняшник. І от зараз там, де буряку не було, вроді би соняшник мав би там повитягувати все, але він своє зробив. Де буряку не було, там буряк зараз виглядає набагато цікавіший. Тому ще раз і ще раз переконуємося в тому, що треба задіювати площі під цукрові буряки, які давно не бачили даної культури. Я не знаю, що саме впливає, я не знаю, чи це гербіциди, чи це тиск хвороб, чи це брак якихось мікроелементів, на які ми вже навіть не робимо аналізи. Історія, як то кажуть, умалчиває. Але факт залишається фактом. Сівозміна в буряку дуже важлива для загального результату. Тобто, чим пізніше цукровий буряк сіється на тому самому полі один від другого, тим кращий загальний результат. Що б ми не робили, як би ми не робили, що б ми не видумували, поки що практика наша така. Сівозміна І є в нас такі поля, де буряку не було дуже давно, тобто ще за колгоспних часів. Там він себе почуває в рази простіше, в рази класніше. Тому будемо працювати над даною історією і в майбутньому. Будемо трошки сіяти щось ближче камінної дороги, щоб можна було вивезти на якусь страховку. І частину полів будемо сіяти такі, які не були дуже-дуже давно з цукровим буряком. Друзі, на сьогодні все, БОФОС внесений. Маємо надію, що тут якийсь результат буде з нього. Прийдемо сюди, я думаю, ну, за тиждень, напевно. Швидше нема сенсу заходити, може, які дощики перейдуть, може, щось подивимось, може, щось наглядне побачимо. Тут на одному полі внесений БОФОС, і от там далі внесений Фунгілайф з гуматами. Тому ми прогуляємося отак по цілому полю, подивимось, може, якісь результати є. Ще раз кажу, застосовуємо різні препарати, аби чуть-чуть попідтягувати дану культуру. Ну, я думаю, що гумати і БОФОС мали би дуже класно спрацювати в наших проблемах. Ну, а ви, якщо поділяєте мою думку, то насипайте вподобайок. Обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропустити цього відео, коли ми тут будемо гуляти знов. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні і слава Збройним силам України. Всім гарного врожаю!